Незважаючи на цей непростий і складний час, компанія «Агробудсервіс» продовжує працювати, забезпечуючи будівельну галузь Львівщини піском, вапняком і мінеральним порошком. Керівництво нашої компанії у зв'язку з збільшенням попиту і реалізації мінерального порошка вирішило збільшити потужності по помолу вапняку на мінеральний порошок, інвестувавши кошти у придбання нової додаткової лінії, тобто млина для помолу вапняку на мінеральний порошок. Віримо у нашу перемогу, у перемогу України і надіємося, що потужності нашої компанії будуть сприяти для відбудови України в подальшому.